Кричівський ліцей імені Леоніда Куліша Зіновійовича. Сьогодні велике свято, свято Водохреща, але прокляті москалі знову почали бомбити Україну. І наші всі гуртківці не здаються, вирішили сьогодні допомогти знову Збройним силам України по виготовленню окопних свічок. І сьогодні ми виготовили, залили вже сімдесят чотири свічки, які готові до відправлення на передову частину нашим хлопцям на допомогу, для того, щоб їм було тепло і було на чому приготувати чай, каву і навіть зварити супчик. Оце ми дякуємо е, нашим юним хлопцям, які допомагають у церкві, які приносять сві-, е, свічечки, які використані. Парафін ми вже весь використали і з понеділка знову почнемо виготовляти вже з нової партії. Слава Україні! Слава нації! Україна!